Іра вперше відкриває нашу квартиру.
Тільки тут ручки немає, як сюди попасти.
Крути давай.
Та я вже прокрутила, не, ручки нема. Не, не світи мені в квартиру.
Перепланіровочка. Опа. тисяча триста ширина. Буде кладовка.
Так, давай заміряй. Містер, ми сюди прийдемо наступного разу і все супер класно. Розетки, вимикачі, вже все готово.
Вау!
Робота для Тодосика. А воно виймається? Ні, не виймається. Тодосику доведеться тут тяжко. Так.
Danger.
А, ось цю штуку туди заливають.
Тут Wi-Fi буде е, жити.
Тут заливають стяжку, бачиш, а потім прорубують болгаркою цю штуку, бо не попадає. Там треба гарно герметизувати, тому що...
Чуєш?
Чую.
Я щось думав, що хата буде більше трохи.
Та я щось взагалі думаю, що я...
Це якесь. Дивись. Яка ванна? Тут вона не влізе.
Я думала, Максим, що щось ми взагалі зря в ці бровари поїхали. Дирка зато є.
Так, там треба сітку зробити, щоб миші не лізли.
Миші, да, миші це справа.
Угу.
Так, а тут... Ладно. А тут у нас буде інтернет, так?
Угу. Там буде жити інтернет, да.
Дивись, ось тут інтернет буде жити. Ой, тут дві якісь струни.
Які сторони?
Не знаю.
А, то по ним тянуть ці дроти.
А сюди вішалку пришпандорив, а сюди дзеркало. О, так, Максим, у нас ще є два силікатних цеглини.
Вау, це бонус від застройщика.
І он іще два.
Іра, у нас є почти цілий мішок клеєва армована.
Боже, Максим, я не знаю.
Дивись.
Це така маленька кімната.
Господи.
Бачиш, заштукатурені стіни, вже приходь і ґрунтуй.
Тупо крась.
А, а ось тут ще бачиш.
Потолок невисокий. Десь два п'ятдесят.
А ось тут не зробили стіну, не заштукатурили її. Ну, в принципі, в нас в договорі не написано, що ці стіни будуть штукатурити.
Да.
У нас написано, що штукатуритимуть тільки ось ці.
Розетка.
Ні, ну гарно, що розетки є. Ми можемо просто тут вскрити всю цим ґрунтовкою і вже заїжджати.
Господи, яка маленька комната.
Тільки лампочку ще треба буде прикрутити. Кімната маленька.
Откривай вікна. О!
Ну зато вікно велике.
Який краєвид.
Дивіться, якраз видно башенний кран. І хлопці трудяться внизу.
І он новий будинок роблять, бачиш?
Да. Закладка, бачите, називається. Господи, як вона називається?
А це що, ліс?
Не кронверк, а якось.
А це що таке? Я туди б ходила, якщо це ліс.
Це город.
А дерева, що це за дерева? В принципі, через поле можна перейти і з малим уже там можна піти.
Не знаю. То окружна на Чернігів.
Так, кухня. Я навіть не знаю, чи є смисл щось тут міряти. Але це
Короче, висота сумасшедша. Хлопці щось палять.
не знаю, тато сказав тридцять на п'ятнадцять.
О. Хазяйство таке у хлопців. Моноліт. Інтересно, інтересно. Кухня. О, це якийсь. Це називається, знаєте як? Венеціанська штукатурка, ні? Чи як?
Боже. Там що, пічка якась дровами топиться зимою чи що?
А що це? Я не знаю.
Дивись, якесь курило тут.
Чуєш, а, а може давай вже і жити тут?
Давай.
О, балкон.
Позамітай. Пилісос його.
Открываю балкон торжественно. Пылесос у мене есть. Так. Провіряю крепкість балкона. Так, що тут у нас? Ага. Так, усьо. Дивись, Іра. Холодний переход.
М?
І багацько холодних переходів донизу. Вон хлопці штукатурять.
Так а що, там нема утеплення?
Ні, я... Це дуже важка робота.
Ну, весело.
Так. Чо? Нормально, чо?
А що це в нас за розетки такі? Що я сюди встикну чайник, а сюди термомікс, а мультиварку куди я буду тикати?
Ой.
А мультиварку поставлю на підлозі, ось, ось, ось тут.
Стульчика поставиш і все.
Макс, розетки треба поміняти. Оце тато мій сказав тридцять на п'ятнадцять.
Угу.
Хоча, по суті, сюди, в принципі, ще полицю можна впілити. Давай не здамо ключа.
Давай слепок зробимо.
А це що за штучка?
Де? Розетка. Це розетка. Це заземлення, це фаза, а це ноль.
Е, Дивись.
Фаза нуль, земля. Ну, якось тут. Жовте це земля точно. Хтось хлопці курив. Ага. Бонд легкий. Точно бонд легкий. Ага. Так. Стяжка от застройщика.
Нічого на радіатори не захисники.
І два бонуса. Два силікатних кирпича.
І ще два.
І ще два. Це... Якось вони називаються, ці силікатні кирпичі, але я забув щось там. Щось там якось називається. Чуєш? А скільки тут? А ну знімай мене. Скільки? Привіт. Знаєте, що у мене є?
У тебе є жена оператора, яка не вміє знімати, бо руки трусяться.
Чуєш?
А що в тебе є?
Рулетка.
О!
Я сейчас буду все мерять.
Міряй.
Так, стена, ширина.
Давай вже тут зразу міряй.
Короче, семьдесят. Четкость.
Спасибо.
Четкость. В соточку.
А ця фігня не звалиться нам на голову, мені інтересно.
Не. Так.
Так, а ось тут.
Четко. Оп. два десять.
А ми хіба замовляли висоту два десять? Поміряй ще.
А тут по-другому не вийде. Бачиш, ось плита.
Ага, стіну оцю поміряй мені.
Вона завширшки сорок сім, сорок шість.
Стіну поміряй мені.
Яку? Так, ця стіна тисяча сімсот сімдесят. тисяча сімсот сімдесят.
Може, ти будеш міряти внизу, бо в тебе прогибається ця штука.
Ну, без двох сантиметрів метр восемьдесят. тисяча сімсот сімдесят.
Макс, давай виб'ємо кусок ось цієї стіни.
Тут де розетка.
Да.
Тут навіть видно, де а, дроти а, лежать, бачиш ось?
Да.
три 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 три. Проштраблено.
А що, вікно не відкривається?
Ні. Ось двері відкриваються.
Тримай.
Бачиш?
Тримай.
Провірка. Ого. Аргон, Промбуд, трейдинг. Це реклама.
Це не реклама, це щоб знати, до кого звертатися. Того, що у нас в договорі інші, по-моєму, були.
У нас Рехау.
Ага. Рехау каже. А на ділі що? А на ділі аргон якийсь.
Аргон? Ну, хоч двері не заляпані.
О, протипожежна сигналізація, дивіться.
Ось це ти подай мені папір. І що, пожарники приїдуть, якщо ми будемо тут курити?
Будуть тушити всіх.
Так, ось тут. тридцять чотири.
Так. Я